Привіт! Пропонуємо вам пройти вікторину, у якій потрібно відповісти на запитання, що ти вибереш, та обрати один із трьох варіантів, але один із них загадковий. Всього тридцять п'ять запитань та десять секунд на кожне. Готові? Тоді давайте почнемо. Що ти вибереш? Кросівки Adidas, кросівки Nike чи загадковий подарунок? Кросівки Lego. Де ти хочеш відпочити? У Франції, в Італії чи загадковий подарунок? Бібліотека. Куди підеш на вихідні? На день народження, на весілля чи загадковий подарунок? На роботу? Що ти вибереш? Батут, басейн чи загадковий подарунок? Порожня коробка. Вибери чізбургер, стейкбургер або загадковий подарунок. Салат. Мерседес-Бенц, Б М В чи загадковий подарунок? Xiaomi. Яблучний сік, апельсиновий сік чи загадковий подарунок? Томатний сік. Вибери собі кімнату. Кімната Барбі, кімната Маріо або загадковий подарунок. Кімната майбутнього. Бутерброд, шматок піци або загадковий подарунок. Хот-дог з зубною пастою. Упс. Басейн вдома, спортивний зал вдома або загадковий подарунок. Домашній кінотеатр. Де ти хочеш розважитись? Водна гірка, снігова гірка або загадковий подарунок? Американські гірки. Дім на колесах, Ламборгіні або загадковий подарунок.
двадцять мільйонів гривень. Нагетсі, картопля фрі або загадковий подарунок. Брокколі. Стрибок із парашутом, роуп-джампінг або загадковий подарунок. Водні лижі. Фрукти, овочі або загадковий подарунок. Шоколад. Подорож у космос, подорож на дно океану або загадковий подарунок. Виграти два мільйони гривень. Морозиво, цукрова вата або загадковий подарунок. Шоколадний фонтан. Здатність бути невидимим, літати або загадковий подарунок. Здатність телепортуватися. Що ти вибереш? Робокіт, робопес або загадковий подарунок? Людина-робот. Битва помідорами, сніжками або загадковий подарунок. Бій подушками. Гелікоптер, літак або загадковий подарунок. Яхта. Домашній спа-салон, джакузі вдома або загадковий подарунок. Боулінг удома. Піца салямі, сирна піца або загадковий подарунок. Шоколадна піца. Подорож у гори, подорож до райського острова або загадковий подарунок.
Подорож до активного вулкана. Кошеня, цуценя або загадковий подарунок. Хом'ячок. Отримати десять мільйонів гривень одразу, сто тисяч гривень на місяць або загадковий подарунок. Отримати один мільйон гривень. Тетріс, кубик Рубіка або загадковий подарунок. PlayStation п'ять. Необмежена кількість чипсів, необмежена кількість цукерок або загадковий подарунок. Мільйон гривень. Що ти хочеш отримати? Золоту олімпійську медаль, Нобелівську премію або загадковий подарунок? Отримати ляпаса. Водний мотоцикл, гіроскутер або загадковий подарунок. Джетпак. Відпочити на пляжі, відпочити у парку або загадковий подарунок. Парк розваг. ві ар-окуляри, планшет або загадковий подарунок. Ноутбук. Сучасний будинок, сучасна квартира або загадковий подарунок. Старий дім. Айфон, Samsung або загадковий подарунок. Злиток золота. На кого ви хотіли б натрапити? Павука, змію або загадковий подарунок? Заєць.